Доброго дня, мої любі та дорогі пацієнти. Мене звати Галагуз Ольга Леонідівна, я лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики клініки Оксфорд Медікал. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про нову сучасну проблему жінки двадцять другого століття, а саме про гіпертрофію малих статевих губ. Гіпертрофія малих статевих губ, хочу зауважити, що це не патологія, це просто особливість кожної жінки, яка полягає в тому, що анатомічно малі статеві губи трошечки більші в розмірі, можуть бути асиметричні і вони розміщені поверх великих статевих губ. Звичайно, кожна жінка не може себе самостійно оглянути, тому, звернувшись до нас в Оксфорд Медікал, ви можете отримувати безкоштовну консультацію з приводу цього питання. На первинній консультації ми з вами спочатку познайомимося, я проведу детальний огляд, ви мені розповісте про всі свої особливості, бажання, як ви це бачите, як би ви хотіли відкоригувати, як би ви хотіли е, зробити свій стан ідеальним і саме основне, щоб ви, звичайно, були задоволені тим, що ви отримаєте в кінці. Після того я вам розповім, які потрібно е, зробити обстеження для передопераційної нашої підготовки. Е, далі розповім вам, як буде проходити сама процедура, сама операція, під знеболенням, яким. Е, після того розповім, як взагалі проходить післяопераційний період і відповім на всі ваші питання. Саме основне – це бажання і, звичайно, не боятися. В будь-якому випадку всі питання, на всі ваші питання я відповім, буду задоволена і буду хотіти, щоб ви були максимально всім задоволені, і буду вас чекати в нашому центрі Оксфорд Медікал. До зустрічі!